У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю з Воскресним днем. Також сьогодні попратство, завтра вже віддання свята Богоявління, Хрещення Господнього. Сьогодні за Божественну літургію ми чули два Євангелія. Обоє вони від апостола Євангеліста Матфея. Перше, яке читалося сьогодні, це неділя після Богоявління, коли Іоанн Хреститель був взятий під варту, Господь удалився з Галилеї, прийшов в Капернаум, країна, яка була при морі. І Господь приходить для того, щоб побачили і світло ті, які жили в інших містах. І говорить, що земля Завилоння, Нафалімля, будучи в темряві, і вона побачить світло. Збудуться слова пророка Ісаїї, який говорить про те, що Господь прийшов просвітити свій народ. І почавши проповідувати словами, покайтеся, тому що приближилося Царство Небесне. Що таке Капернаум? Хто з нами їздив на Святу Землю, він знає, що там не залишилося камня на камені. Господь дуже багато чудес явив в цьому місці, багато зцілень. І Господь прийшов просвітити, проповідувати, щоб ті, хто знаходилися в темряві, це ті, які не знали Христа. А побачивши світло, це означає, побачили Христа, почули Євангеліє. В переводі Капернаум переводиться дім світла, дім радості. І ця радість, браті і сестри, коли Господь приходить до нас словами, не тільки словами, з проповіддю, і ісціляє всякі недуги наші, хвороби, і наставляє нас. Але люди, які знаходяться в темряві, їм дуже важко вийти на світло. І чому не приймають люди Христа? Тому що вони привикли до темряви. Чому люди не йдуть до ісповіді в храм Божий? Тому що їм потрібно змінитися, перемінитися. І що б які би їм не ставили Аргументи, чудеса, людина не повірить, тому що вона не хоче змінитися. І Господь приходить для того, щоб просвітити, вказати шлях, яким потрібно йти. І Капернаум написано країна приморська, тому що це був приморський шлях. Вона знаходилася при морі Галілейському. Там дуже багато було людей, які проходили попри це море, плили по цьому морі. Вони були зайняті суєтними справами своїми, пустими. І Господь приходить, щоб просвітити. Так і сьогодні, браті і сестри, Господь приходить до нас, попускаючи нам часто якісь і скорботи, і печалі, для того, щоб ми просвітилися, ми пізнали, що життя не від нас залежить, а життя залежить від Бога. І перші які слова Господь, вийшовши на проповідь, Він говорить: покайтеся, тому що приближилося Царство Небесне. Не земне, а небесне. Тобто тут, де ми живемо зараз, це якийсь період, кому скільки Господь виділив, ми не знаємо. Вчора було два похорони, сьогодні знову похорон. І людина, яка майже дев'яносто, більше дев'яносто три роки прожила, вона почала кликати батюшку. Питається, дев'яносто три роки. Ну людина хоче покаятися, назвати гріхи. Як нам не вистачає цієї, браті і сестри, мудрості, сили, що такі відповідальні моменти нашого життя ми і сповідувалися, ми каялися. Вчора приїхав на вечірню чоловік, він молодий чоловік, він моряк. Йому приписали, вже записали його на операцію в Києві. Все було домовлено, оплачено. І він вчора приходить, я давно його дуже не бачу. Він каже: батюшка, я беру два відра з водою і на п'ятий поверх виходжу, і мене не болить те коліно, яке йому повинні чашку міняти. Що таке чоловік покаявся, посповідався, а Господь укріпив, так, буває необхідна операція. Але коли ти каєшся, Господь дає і думку лікареві, як поступити з тобою, що тобі приписати. А якщо ти закрився своїми гріхами і думаєш, що тобі має щось допомогти, ні. Господь хоче розбудити тебе. Я на Йордан кожний п'ять днів я ходив. І один з перших днів я був в реанімації. Людина, яка ніколи не каялася, не сповідалася.
Помився тою водичкою йорданською, помастився тим маслицем, там трошки потер йому спину, там ще якийсь масаж зробив. Він посповідався перед цим все, і бачу, очки в нього, ну білки просто, видно, що людина уходить. Уходить людина. Я кажу, я вже буду йти. Він розплакався, як мала дитина. Жінка дивиться на нього, на мене, і не знає, що відбувається. Тому що людина відчула радість, якусь покаяння. Людина побачила в темряві світло. Слава Богу, по милості Божій, заступник Цариці Небесної, цей чоловік живе до цих пір. І лікарі спочатку таке лікарство, то і так йому різне, але він живе. Сьогодні Господь до всіх нам каже, покайтеся. Ми не повинні унивати під тяжістю своїх гріхів. Тому що Господь не гнушається, йде Капернаум, темрява, сплошна темрява. І Він йде розсіяти цю темряву своїм світлом. Що таке Господь прийшов? Світло. Це світло, яке приходить в наше віконечко. Віконце – це наше серце огрубівше. Здається, темрява, вийшло сонечко, засвітило в віконечко. Господи, яка радість! Здається, світло всюди так. Так і там, де є Господь, браті і сестри, там завжди є радість. Там завжди є світло. Але ми повинні стремитися до цього світла, шукати це світло, виходити з пітьми. Пітьма – це гріх, це темрява, де диявол нам показує, що все. А Господь приходить просвітити. Дай Боже, щоб ми були тими людьми, до яких приходить Господь, щоб ми побачили світло і молилися за тих, хто знаходиться сьогодні в пітьмі. Друге Євангеліє – це жінка, це мама, де Господь прийшов одній із міст, і до нього підійшла жінка і дуже взивала, написано, кричала: Господи, поможи мені, тому що я моя дочка дуже беснується, вона одержима, вона дуже мучиться. Господь нічого їй не відповів, а пішов далі. І підійшли апостоли до Спасителя і кажуть: Господи, допоможи їй, бо вона ходить за нами, кричить постійно. Ви представляєте, ви йдете, за вами хтось ззаді йде і постійно кричить.
І він, Господь відповідь говорить, що я прийшов для ізраїльського народу. Недобре взяти хліб і кинути собакам, псам. І жінка, яка почула ці слова, говорить у відповідь, що Господи, але і собаки крихи цього хліба під столами їдять. І Господь повернувся до неї і каже: о жінко, велія, тобто велика твоя віра, іди, як ти хотіла, нехай буде тобі. І з того дня ісцілилася її дочка. Просьба мами, бачить, як страждає її дочка. Ну вона була язичниця. І Господь каже, що недобре взяти в дітей хліб і кинути псам. Представляєте, ви підійшли до батюшки чи до владики своєю просьбою, і вас назвали псом, собакою. Ви б, напевне, всі по всій окрузі ходили, розказували, який не такий той батюшка, піп, владика, він назвав мене собакою, псом. Але жінка смирилася з тим, що вона дійсно нечиста, грішна. Але у відповідь кажуть, що ті, хто сидять за столом і падають крихи, кришечки, собаки їдять з них. І Господь похвалив її, побачив в неї віру. Приходили апостоли. За нас можуть ходатайство, браті і сестри, і святі, угодники Божі. Но якщо в нас не буде віри, нам ніхто не допоможе. І коли вона дала відповідь, таку правдиву відповідь, смиренну відповідь, Господь похвалив і сказав: о жінко, велика віра твоя, так як, як ти хотіла, нехай буде, нехай станеться так. І в той момент, в той час ісцілилася її дочка від нечистого недуга. Хочеться сьогодні, браті і сестри, щоб ми не дивилися ні на що, бо часто люди приходять в храм, а там мені зауваження хтось зробив. А там хтось мені сказав, що я не там став, не там свічку поставив, чи не там перейшов, та й чого я буду ходити в церкву? То ти що прийшов? Де твоя віра? З чим ти прийшов до церкви перед Богом? Що тобі хтось зробив зауваження і ти все, в тебе все пропало? Ти забув, до кого ти прийшов і з чим ти прийшов?
Це іспит тобі, твоєї віри. Ти не здав екзамен. Якщо у тебе є віра, ти і не замітиш це. Я колись пам'ятаю, в одному монастирі, ну, так не можна робити. Горить лампадочка. Я підійшов у монастирі і хочу пальчиком собі масницю, маю таку причину помастити від того святого. І тут у мене ззаді жінка така, ви ж, ти що там робиш так до мене? Ну, Боже мій, де вона взялася? Я в сторону відійшов, бачу, нема. Я знов до лампадки, вона знов до мене з таким притиском. Ну я вже смирився, знов став в сторону. Ну вже третій раз до якась друга жінка така каже, ти чого вчепилася, каже? Та ж він батюшка, він знає, що він робить. І вона тоді відійшла. Але думаю, я ж то святині хочу. Що вона мені каже, що вона мені робить, мені все рівно. Вона, ну, там немає до цього ніякого відношення. Ну, вона хотіла так щось себе показати, там, що це не можна мені, а це для мене було, може, і лікарство. А враг то не хоче і посилає там, що я міг розвернутися і піти з церкви, бо тут мені зауваження хтось мені зробив. А я, наоборот, був настойчивий, бо я хотів цієї святині. Так і нам Господь, браті і сестри, вчить. У мене обіди не було, от я вам розказую, не то, що я на неї обідився, але думаю, як враг не дає святині взяти. Розумієте? Так і нам всім потрібно за святиню боротися, себе заставляти, понуждати, а не то, що в храмі жити тим, бо хтось там сказав, роки йдуть, а людина йде в храм, бо їй хтось зауваження там зробив. Та ми все життя вчимося. Хтось нас повинен смирити. Дома тата не слухає, мами не слухаємо, а хтось такий посторонній нам скаже, і ми не можемо відповісти, а він зачепив за нашу гординю. Приклад не то, що нам зауважив, у нас гординя пішла на перше місце. А тут жінка показала, що не гордість на перше місце в неї пішло, а молитва, смиріння. І Господь прийняв її віру, її смиріння і сказав, так, як ти хочеш, так, як ти хотіла, як ти просила, нехай так станеться. Дай Боже нам бути такими мамами, такими батьками, настирливими перед Богом і просити, і не відходити, хто би нам посторонній щось не казав, а ми повинні йти в храм, повинні йти на молитву і стояти в церкві. Тому що люди, які часто роблять зауваження, їхніх дітей в церкві немає. Вони би повинні в першу чергу зробити своїм дітям зауваження, чому вони не в храмі.
А не чужим, які прийшли в храм люди, і їм зробити, що вони не так. Так роблять, є настоятель храму, є кому зробити зауваження. А ми прийшли, подивилися. Якщо людина може щось, можна їй легенько щось сказати, а так не потрібно людину. Вона і сама прийшла, труситься, боїться, бо їй здається, на неї все дивиться. А нам потрібно молитися, про себе думати, про свою сім'ю, про свої проблеми. І бажаю нам всім, браті і сестри, щоб Господь Євангелій, який прийшов словами «покайтеся», щоб ми спішили до покаяння. І бути такою мамою, яка випросила в Бога зцілення своїх дітей. Нехай Господь нам допоможе випросити мир на нашу землю, щоб Господь сохранив наших воїнів і допоміг нам бути тими, заради Господь, кого прийшов просвітити. Не просто думати, що для когось Господь прийшов, для тебе прийшов. І тобі треба каятися. Не комусь я скажу треба, а тобі треба каятися. Нехай Господь нам, нам цьому допоможе мати покаяння і йти завжди на зов Господа нашого Ісуса Христа. Помагай нам всім Господь. Спаси Господи.